Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі IP відеокамеру Hikvision 2 мегапікселі. Відеокамера для зовнішнього та внутрішнього встановлення, має захист IP67, матеріал корпусу пластик, габаритні розміри 178, 68, 66 мм. Регулювання відбувається вручну, фіксація за допомогою гвинтів. Камера має інфрачервону підсвітку до 30 метрів, об'єктив 2,8 мм, кут огляду 112 градусів. Живлення відбувається від 12 вольт або PoE. Роз'єм живлення від 12 вольт під захисним ковпачком. В комплект поставки входить камера, трафарет для зручності встановлення, елементи кріплення, водонепроникний ковпачок для під'єднаного кабелю. На сайті маєте можливість ознайомитися з тестовими записами вдень та вночі.